29 травня. Справжня терпимість. Єдина умова для того, щоб стати членом АА, це бажання кинути пити. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 139. Коротку форму третьої традиції я вперше почув і преамбулі. Коли я прийшов в АА, я не міг прийняти ні себе, ні свій алкоголізм, ні вищу силу. Якби для членства в АА існували фізичні, психологічні, моральні чи релігійні вимоги, я був вже мертвий. Біл У в магнітофонному запису по традиціям каже, що третя традиція – це хартія особистої свободи. Найбільше мене вразило відчуття прийняття, з яким члени АА поставились до мене у виконанні третьої традиції. Я відчуваю, що прийняття – це любов, а любов – це Божа воля, котру нам належить виконувати.